42 кущі троянд привезли до Гришковецької територіальної громади, аби зростити їх у пам'ять про полеглих героїв. Родичів загиблих бійців запросили висадити квіти.
Тільки світлі спомини про нього. Дуже світла людина була.
Дуже добре, вічливим. Такої, мабуть, дитини не було.
І я не вірю, ніхто з нас не вірить, що його немає. Але він там зверху, він, мабуть, дивиться за нами всіма і охороняє нас, охороняє наші родини, охороняє наше місто.
У травні буде 10 років, як загинув житель Никонівки Віктор Верещак.
Вже буде 13 травня 10 років, як він загинув. Час не лікує, а тільки притуплює біль. Так само важко, так само.
Ініціювала проведення акції по вшануванню пам'яті полеглих захисників Бердичівська районна рада спільно із родинами героїв та ветеранськими організаціями Бердичівщини.
Обговорювали багато різних варіантів, говорили про бузок, говорили про дубову алею, говорили про тюльпани, але все-таки зійшлися на думці троянду, оскільки це дуже благородна і горда квітка, як і наші захисники, як і наші українці, горді, вільні, незалежні, з гордо піднятою головою попри всі негаразди.
Мешканці Гришковецької громади прийшли підтримати рідних героїв, разом помолитись, вшанувати пам'ять, засвідчити свою вдячність.
Ми сьогодні зібралися в пам'ять про тих, кого з першої хвилини, після того, як вони прийняли рішення захищати, ми називаємо нашою гордістю, нашими захисниками, нашими героями. Ми пишаємося тими, хто, не вагаючись ні хвилини, у важку хвилину стали на захист України, стали на захист батьківської домівки.
Нехай кожна троянда, висаджена вами, буде символом, символом вічної пам'яті і символом вічного життя.
Під час заходу представники районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відзначили ще трьох захисників орденами за мужність третього ступеня посмертно – Михайла Рудя, Миколу Бонтю, Євгена Мірошниченка. Нагороди вручили рідним загиблих. Хвилиною мовчання і молитвою учасники заходу вшанували героїв.
Сьогодні ми висадимо цю алею. Це буде також нашою зброєю, бо москаль боїться не тільки гарного калібру, ні. Він боїться молитви, він боїться єднання, він боїться, коли ми ходимо в вишиванках, Коли ми під страшним звуком ракет, коли ми садимо сади і тюльпани, для нього це є незбагненно, для нього це є недосяжно. А ми це робимо. Чому? Бо ми є українці.
Троянди у пам'ять про захисників планують висадити ще у 9 громадах Бердичівщини.
Акція проходитиме по всьому Бердичівському району. Першими сьогодні це була Гришковецька територіальна громада. З наступного тижня ми їдемо Андрушівщина, Андрушівська, Червоненська громади, Ружинщина, Ружинська міська селищна рада і Вчорайшенська громада. І так по кожній громаді, а їх у нас 10 в Бердичівському районі, буде проходити така акція, де безпосередньо родини загиблих самі своїми руками висадять ті троянди, які закупила Бердичівська районна рада за рахунок благодійних внесків, коштів, які дали небайдужі громадяни, оскільки акцію підтримали всі, хто знав про неї до моменту її започаткування.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.